Далі продовжуємо. Якщо у вашій родині є діти, і ваші діти навчаються в закладах освіти, у тому числі вищих навчальних закладах, вашим дітям до 14 років і вашим дітям до 14 років, або в сім'ї виховується троє чи більше дітей до 18 років, і вони не можуть відвідувати навчальні заклади офлайн, ви також маєте право звернутися за призначенням заявою грошової допомоги на проживання. Якщо ви знаходитесь на обліку центрі зайнятості, ви людина працездатного віку, то в такому випадку ви маєте право також звернутися з заявою на призначення грошової допомоги на проживання ще на 6 місяців. Якщо ви працездатного віку, але не будете зареєстровані на обліку в центрі зайнятості, в такому випадку виплата вам не буде призначена. Так, це стосується і працевлаштованих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, ви також маєте право звернутися з заявою на призначення грошової допомоги від держави. Якщо ваша сім'я проживає на території можливих бойових дій, також маєте право звернутися за призначенням грошової допомоги з відповідною заявою, і виплата вам буде продовжена на 6 місяців. Якщо ваша дитина відвідує школу або садочок офлайн, тобто вона ходить, школа, садочок працює, то в такому випадку виплата може бути вам не призначена. Якщо ж ні, вчиться онлайн, тобто дистанційно, у змішаному форматі, або не відвідує садок через відсутність місць, в такому випадку ви також маєте право повторно заявою звернутися за призначенням грошової допомоги на проживання. Хочу нагадати, що її розмір становить для дорослого 2000 гривень, для дітей з інвалідністю та, вибачте, для людей з інвалідністю та для діток розмір такої допомоги становить 3000 гривень.